Продовжуємо розгляд нашої програми Aquatherm Project U A. Сьогодні ми е, також продовжимо розрахунок тепловтрат в даній програмі. Для початку нам необхідно запам'ятати наш проект, який ми створювали в попередньому відеоролику. Для чого можна е, скористатися в меню значком дискети або через файл Файл, Сохранить проект. Після цього, як ми зберегли даний модуль терм, ми можемо закрити. Тобто згорнути. Згортаємо. Заходимо знову в адміністратор пакетів, відкриваємо програму «Запустіть» і знаходимо пункт Aquatherm Heat and Energy. Запускається дана програма Heat and Energy. Оскільки ми вже проект створювали, значить ми його попробуємо знайти і відкрити. Заходимо в папку Aquatherm, Мої документи, Aquatherm Project U A, Примір, і наш тест дванадцять називався проект. Відкриваємо його. Бачимо, що появилось три великих е, вікна. Значить, про саме меню. Меню стандартне, тобто файл, відкрити, зберегти, правка, вид, інструменти, вікно і допомога. Цим меню ми будемо дуже рідко користуватися. Основна робота наша буде з меню, яке знаходиться в верхній лівій частині, і підменю, яке знаходиться під ним також в лівій частині. В правій частині велике вікно це е, розгортає всі підпункти під меню. Значить, перше, значить, загальні дані проекту. Значить, відкриваємо під меню опис проекту, в якому бачимо вікно. Необхідно в цьому вікні е, вказати номер проекту. Наш проект був дванадцять. Якщо необхідно зробити опис даного проекту. Далі переходимо в наступний підпункт меню. Розрахунок в даній програмі може вестись як по російських номерах, згідно СНІПів російських, так і в європейських. Оскільки в Україні прийняті розрахунки в європейських нормах, Ми відкриваємо підпункт "Європейські норми" і бачимо цілий ряд пунктів, які нам необхідно відмітити. Наступний пункт — це є нормативи дані здань, будинку. По-перше, нам необхідно вибрати місцевість, в якому ми проєктуємо наш будинок. Як ми попередньо закладали, це був Львівська область, Львів. У всіх проєктах, тобто в модулях проєкту TERM, так і в модулі Heat and Energy, необхідно вказувати одну цю саму місцевість, щоб у нас не було потім якихось розбіжностей в розрахунках. Далі в наступній закладці дані розрахунку тепловтрат. Ми вибираємо тип нашого будинку. Це багатосімейний, односімейний, нежитловий чи змішаний. Ми вибираємо односімейний будинок. Герметичність будинку. Низька, середня і висока. Ми вибираємо середнє. Клас екранування будинку. Також будинок може бути як від, це мається на увазі заслон від вітру. Це може бути він не заслонений, може бути середньо заслонений чи дуже заслонений. Це фактично центр якогось міста, де практично вітрів великих сквозняків не буває. Ну, беремо для нашого випадку середнє заслонення. По замовченню ми тут нічого не чіпаємо. Для того, щоб змінити якісь показники, ну, по-перше, ми, коли наводимо курсор під даний пункт, виходить підсказка, в якій ми можемо побачити, що це за пункт, що мається на увазі. Таким чином його змінити, якщо він нам не, не підходить по якихось значеннях. Пункти, які жовтим пунктом, не активно, ну, жовтим кольором підсвічені, неактивні. Для того, щоб його зробити активним, необхідно по значку комп'ютера дві нажати, він стає білий, активним, тоді можна редагувати даний пункт і назад його потім не забувати включити, для того, щоб він запам'ятався.
Наступне це є дані сезонного споживання енергії. Знову таки вказується герметичність будинку, низька, середня чи висока. Беремо середню. Клас екранування також вибираємо, щоб він був у нас як в попередньому пункту. Ну і далі можемо редагувати дані пункти, які білим кольором. По замовченні, які стоять цифри, ми поки що не міняємо нічого. Далі дані підбору радіаторів. Цим пунктом ми, для того, щоб цим пунктом скористатися, необхідно поставити галочку. Оскільки е, ми будемо підбирати радіатори в модулі е, Aquaterm, модулі Term, значить, е, тут не рекомендую тоді відмічати галочки для того, щоб не було помилок при підборі радіаторів. Тобто радіатори підбираються в якомусь одному модулі. Або ми підбираємо в модулі Term, коли ми робимо розрахунок всієї нашої мережі опалення, або робимо в цьому модулі Heat Energy, це коли ми думаємо скористатися якоюсь іншою програмою для розрахунку системи опалення. Змінні, змінні дані, тут ми все залишаємо по замовченню, нічого не міняємо. Переходимо до наступного пункту, пункту меню, це огороджувальні конструкції. Це найважливіший пункт меню, з яким ми постійно будемо працювати, і в ньому також будемо багато чого записувати даних. Робота в даній програмі побудована таким чином, що площі всіх кімнат визначаються в модулі Term, а коефіцієнти теплопровідності визначаються в даному модулі. При цьому пропонується всі види огороджувальних конструкцій розбити на типи, тобто стіна зовнішня одного типу, стіна зовнішня іншого типу і так далі. Добавляємо огороджувальну конструкцію, нажимаємо на значок «Добавить огороджувальну конструкцію». У нас появляється без імені огороджувальна конструкція. Значить, спочатку ми йдемо в четверту стрічку стіна наружна. Тут, в принципі, є перелік всіх огороджувальних конструкцій. Ну і йдемо по порядку. Стіна наружна. Значить, її зразу можна тут назвати як коротко по абревіатурі. Стіна зовнішня. Можна зробити короткий опис.
Але опис робити не обов'язково. Далі спосіб вводу даних для даної огородженої конструкції. Це можна послойно зробити розрахунок огородженої конструкції, а можна, якщо огороджена конструкція у нас є дана, дані по теплопровідності, можемо писати дані по теплопровідності. Ну, для стіни, оскільки це складна конструкція, робимо послойний розрахунок. В нижній частині нашого вікна ми бачимо табличку, яка дозволить нам вибрати матеріал конструкції та розрахувати саму теплопровідність конструкції. В першому ж віконечку знизу з правої сторони вибираємо матеріал списка, нажимаючи на кнопочку «Вибір матеріалу». У нас з'являється нове вікно з матеріалами, яке, до речі, дозволяє проєктантам вносити також свої матеріали. Що вибираємо, починається вибір з внутрішніх шарів конструкції стіни. Значить, вибираємо спочатку штукатурки, штукатурка піщано-ізвісткове. В другій колонці, де вказується товщина даної конструкції, можна розмірність вибрати як в метрах, так в сантиметрах і міліметрах. Ну, для зручності вибираємо в міліметрах. двадцять міліметрів. Далі вводимо наступну нашу огороджувальну конструкцію в стіні, це є цегляна кладка із пустотного, пустотної цегли. Вибираємо і товщину. Далі вибираємо утеплювач. Це в кінці списку теплоізоляційні матеріали. Вибираємо пінопласти, плити з пінопласта, товщина сто міліметрів. І поверх пінопласту ще можемо вибрати так, ну, спеціальні штукатурки.
Далі переходимо, створюємо наступну огороджувальну конструкцію. Наступна огороджувальна конструкція — це у нас буде вікно зовнішнє. Такі огороджені конструкції, як вікна і двері, йдуть вже з завідомо відомими коефіцієнтами теплопропускання. Ну, для даних наших вікон візьмемо один і три вата. Також його назвемо, що це є вікно зовнішнє. Опис, як я сказав, робити не обов'язково. Так, наступна огороджена конструкція. Наша перелік — це двері зовнішні. Двері зовнішні. Також заданим коефіцієнтом О. Беремо, це буде один п'ять. Наступну створюємо. Наступна це буде у нас підлога на ґрунті. Таким методом ми створюємо огороджувальні конструкції і розраховуємо їх теплопропускання. Після цього обов'язково нам необхідно запам'ятати наш проект. Згортаємо вікно нашого модуля Терм і переходимо в модуль, е, модуль Терм. В модулі Терм заходимо на, е, слой, на закладку Конструкція. В закладці Конструкції по першому поверху нам необхідно виділити всі елементи для того, щоб присвоїти їм типи. Можна виділяти кожен, кожен елемент окремо, а можна скористуватися спеціальним виділенням з фільтром і вказати стіна наружна. Виділяємо.
От виділили всі елементи, які підходять у нас під зовнішню стіну. Тепер необхідно в правій частині в таблиці даних знайти тип конструкції, технічні дані, тип конструкції і вказати, що це стіна зовнішня. Тепер же в тих же даних нижче розміщуються дані по вікнах і по дверях. Так само вибираємо в вікнах тип конструкції, це вікно зовнішнє, і в дверях вибираємо тип конструкції, двері зовнішні. Наступним у нас буде стіна внутрішня. Також рамкою виділяємо весь наш поверх. І в технічних даних ми вказуємо, що це є стіна внутрішня. Після виділення цих елементів нам необхідно виділити підлогу для першого поверху. Так само в типі конструкції ми задаємо пол на ґрунті, тому що це у нас підлога на ґрунті. Далі переходимо на наступний поверх. В наступному поверсі ми відмічаємо так само стіни зовнішні, вписуємо тип конструкції технічних даних стіна зовнішня. Тут же вписуємо дані по вікнах, тип конструкції вікна, вікно зовнішнє. Далі ми стіни внутрішні, відмічаємо всі стіни внутрішні, технічних даних, тип конструкції стіна внутрішня і заодно двері внутрішні. Також на цьому поверсі нам потрібно відмітити огороджувальну конструкцію, таку як стеля.
У нас вона йде як кровля, тому що це останній поверх. Далі відмічаємо огорожу конструкцію підлога. Вказуємо тип підлога на перекритті. В нашому випадку ми вказали, що всі огорожувальні конструкції у нас стандартні, і е, вікна, і двері також мають одинакові характеристики. Хоча в житті буває зовсім по-інакшому. Бувають випадки, коли на одній огорожувальній конструкції, такі як стіна, вмонтовані вікна з різними характеристиками теплопропускання. Тому для таких випадків нам необхідно, допустимо, кожне вікно відмічаємо окремо і в характеристиках технічні дані вікна вписуємо, що це є зовнішнє вікно іншого типу. Після цього ми зберігаємо наш файл, нажимаємо «Сохранить», і знову переходимо в модуль Heat and Energy. В даному модулі ми бачимо, що пройшов автоматичний перерахунок тепловтрат, і якщо щось зроблено було невірно в терм, ми побачимо в модулі Heat and Energy помилки червоним кольором. Для того, щоб виправити дану помилку, ми двічі клацаємо мишкою по цій помилці, і ми бачимо, нам підсвічується, що не має назви огороджувальної конструкції. Коли ми відкриваємо, розкриваємо огороджувальну конструкції по даній кімнаті сто шість, ми бачимо, що у нас з'являється без імені огороджувальна конструкція. Щоб її виправити, ми повертаємось назад в модуль терм, заходимо в сто шосту, сто шосту кімнату і бачимо, що тип конструкції у нас перекриття не вказано. Кровля. Вказуємо її.
Далі запам'ятовуємо дію нашу, повертаємось назад в модуль Hidden Energy. Ми бачимо, що вже помилка виправлена, помилок немає, прийшов перерахунок, появилась у нас позначка кровля. І остання стрічка це теж тут кровля. Тобто помилка автоматично була виправлена. Якщо помилок багато в програмі, тоді виправляємо послідовно кожну помилку з перерахунком в програмі Heating Energy, поки не доб'ємося виправлення всіх помилок. Переходимо далі до результатів розрахунку, але перед тим не забуваємо зберегти. Нажимаємо кнопку «Сохранить». Переходимо на слідуючий пункт «Результати розрахунку». В результатах для всього будинку можна передивитись, бачимо. Також параметри приміщень наших можна подивитись. Тепловтрати для приміщень наших, дані і результати приміщень, також дані результати огороджувальних конструкцій. Нижче ми бачимо графічне вираження паропроникності нашої огороджувальної конструкції. Якщо буде випадання конденсату в внутрішніх слоях нашої конструкції, тоді програма видасть нам повідомлення, що необхідно щось поміняти в конструкції стіни для того, щоб уникнути конденсації і випаду конденсату в даній конструкції. Далі йде перелік всіх огороджувальних конструкцій по типах, тепловтрати через огороджувальні конструкції.
Всі ці дані можна е, вивести на друк за допомогою кнопки "Друк" або запам'ятати в Excel. Це рядом кнопочка. Можна друкувати все, а можна експортувати в Excel. Як можна експортувати тільки <clears throat> сторінку, на якій ми знаходимося, або всі результати. Ну, візьмемо, експортуємо всі результати. Нас запитає, де їх зберегти. Беремо, зберігаємо, допустимо, в документи. Пишемо як розрахунок тепловтрат, зберігаємо їх. От. Також можна роздрукувати дану сторіночку. От ми бачимо, в правій частині можна настроїти наш принтер, а також настроїти позиції, які будемо видавати на друк. Після того, як ми зберегли і роздрукували всі наші дані, ми знову переходимо в наш модуль AquaTherm, де будемо далі займатися проєктуванням розводки системи опалення радіаторного. На цьому урок по розрахунку тепловтрат завершуємо.